Бажаю здоров'я.
Привіт. Як операцію зробили?
Да.
Дивись, ми приїхали сьогодні тебе привітати. По-перше, хочемо тобі вручити державну нагороду від президента України, орден, медаль третього ступеня. Дозволь, я зачитаю. Орден за мужність третього ступеня номер триста тридцять п'ять триста двадцять два та орденська книжка серія О К нуль вісімдесят чотири двісті шістдесят вісім солдату Єщенку Владиславу Олександровичу. З врахуванням, що Владислав Олександрович Єщенко через вади зору не має змоги самостійно прочитати цей протокол, перед його підписанням та на підтвердження чинного вручення, тому текст цього протоколу прочитаний Владиславу Олександровичу Єщенко майором Андрієм Франко у голос. Ще раз повторюю. Відповідно указам Президента України від двадцять шостого січня двадцять третього року номер сорок шість дроб двадцять двадцять три нагороджується Єщенко Владислав Олександрович орденом за мужність третього ступеня. Вітаємо тебе.
Дякую.
Дівчина, дівчина.
Дякую.
Тримай, ось твоя
Це вам.
Ой, спасибо большое, спасибо.
нагорода.
Дякую.
Це вам.
І також ми знаємо, що ти одружився, тому ми зробили ще невеличкий подаруночок вам.
Спасибо большое, можно я вас обниму? Спасибо.
Нехай в вашому царстві буде.